Круть. Я трошки їх гарніше оформив. 3 мм, так як казав. Йду з пошти і забрав першу предсерійну версію кронштейнів. Вже замовив у одній фірмі. Вони мені нарізали. Я зробив креслення. Ну, не я робив креслення, але по розмірах, які я якби наміряв. І вже зараз буде розпакетка на повну. Тому що я б не витримав, чесно. Ну, блін, заклеїли, звісно. О! Це вже мені подобається. Ух ти, гарно. Круть. Я трошки їх гарніше оформив. 3 мм, так як казав. Ну, примірочки не буде в ближайші дні. Тому що ви розумієте, що у мене немає цих дистанційних втулок. Тому що там було з одного кронштейна гнутого. А зараз я зробив для полегшення монтажу та демонтажу, чи якогось ремонту, якусь фішку треба буде відкапчати, або ще щось. Розумієте, що коли у вас одна суцільна деталь, воно виходить потім боком, тому що не можна підібратись. Чому це предсерійна версія? Тому що, дивлячись на примірку, зроблю дистанційні втулки потім на роботі, розміряю все, то ще зроблю додаткові облегшення тут і тут, на цьому і на цьому кронштейні. Цей кронштейн вирішив раз робити без радіусів, тому що не знаю, як там буде що стріляти куди. Тому ще подивлюся і все обміряю добре. А тут уже, мабуть, нічого облегшувати не буду. Хоча, можливо, ще трохи щось облегшу, але дуже гарно естетично, дуже гарно виглядає, блін. Я не думав, що буде так гарно. Супер. Без покраски, без усього найдешевше. Що можна було замовити найдешевше, те і зробив, тому що нема смислу переплачувати за предсерійну версію. Дуже хочеться поміряти, ну, тобто встановити на мотоцикл. Але це не буде швидко, тому що, кажу, у мене нема дистанційних втулок. І через цю товщину не знаю, які вони вийдуть. Тому що у мене там товщина була в районі 2. Тобто цей метал, з якого я робив, цей листовий метал, він був якийсь нерівномірний. Тобто воно зараз може трохи, трохи щось не сидіти. Та і розумієте, знімати розміри з гнутого куска досить було важко, але в принципі я це зміг. Так що ось це предсерійна версія, на ній я вже потренуюсь. У мене вже є розміри, є креслення, є все. Можливо, вставлю сюди у відео.
І після цього додаю ще якісь зміни, по-любому ще, думаю, будуть. І після цього можна вже буде робити серійно, скільки штук буде треба. Ну, там два хлопці точно писали, що хочуть. На даний момент вийшла одна штука 250 крон. Це 10 доларів. Це 10 доларів. Найдешевше, що я знайшов на ринку. Много чи це мало, я навіть не знаю. Ну, з доставкою вийшло трохи більше. Ну, там плюс 70 крон. Думаю, ціна адекватна. Ну, їх продають по 1000 євро. Ну, я розумію в зборі. Але думаю, за такий ось моментик, чи варто переплачувати, чи ні. Це декілька кронштейнів. Тут ще буде один кронштейн, який буде крутитись на мотоцикл, а ці кронштейни вже до нього. Ну, це скоріше кріплення буде, яке потрібно по лазерю прикрутити на раму, ну, за лазерем. Виставляєте його по центру стакану і там намічаєте два отвори, ну або три, і прикручуєте. Це ще буде кріплення, не знаю, скільки воно вийде, тому що воно вже у мене є зроблене, з нього розмір зняти це декілька минут. І після цього можна це вже буде відправляти куди завгодно. Але ще буде відкрите питання з фарами, які фари ставити. Там багато видів фар, вибір страшно великий. Такі, як у мене фари, я ще їх не випробував. На жаль, не катаю вночі, тому що їх не випробував. Але просто, мабуть, буду ставити якісь ці базові найдешевші. Ну і скло. Скло виходить десь в районі 1000 крон. Ну це в будь-якому разі, так згруба, це буде десь, може, 100 баксів. Ну, але да, тут ще треба буде анодацію, ще треба буде болти, втулки, ну, трохи ще треба буде побавитись. Ну, кінцева ціна, можливо, трохи буде відрізнятися. Ну, поки що виглядає все позитивно. Тому можете підписуватись і слідкувати далі за каналом. Побачимо потім, що з цього вийде. Як це буде. Мені вже дуже цікаво це все протестити, попробувати. Круто. Ставте лайк, щоб не пропустити відео, і підписайтесь. Не забувайте. І поділитись з друзями.